Сьогодні зранку росіяни знову обстріляли Запоріжжя. Було гучно у місті і напередодні. Детальніше про ці атаки ми зараз говоритимемо із начальником Запорізької обласної військової адміністрації Юрієм Малашком. Пане Юрію, вітаю вас. Добрий ранок.
Доброго ранку вам.
Розкажіть нам, будь ласка, про наслідки сьогоднішньої ранкової атаки, чи є постраждалі і які масштаби руйнувань?
Ну да, зранку Російська Федерація здійснила ракетний удар по місту Запоріжжя. Поранення отримав у нас один чоловік, слава Богу, легкий. На місці ураження безпосередньо зараз працюють відповідні служби і гасять пожежу.
А з чого били?
Скорше за все, це балістична ракета, яка саме будемо встановлювати після гасіння пожежі та встановлення осколків цієї ракети.
Напередодні теж був удар по Запорізькому району. В місті дуже чули цей приліт. Що можете нам про нього повідомити?
Ну, якщо говорити про вчорашнє, то ворог завдав по саме цивільній інфраструктурі удар. Також, слава Богу, ніхто не отримав поранення, але невеличкі були пожежа, яка була максимально швидко локалізована.
Угу. Така інтенсифікація ударів саме по Запоріжжю, по Запорізькому району. З чим ви її пов'язуєте?
Ну, я думаю, що це перш за все це те, що наші хлопці йдуть вперед, і ворог все робить для того, щоб зробити так, щоб мирним жителям було дуже, дуже так гірше. Бо якщо брати по інтенсивності, то інтенсивність обстрілів вона залишається майже така ж, але ж ворог почав застосовувати саме балістичні ракети по Запорізькій області.
Як ви думаєте, причина застосування саме балістичних ракет розраховують просто на те, що немає засобів протидії?
Ну, це по-перше, бо дійсно С-300 це ж дуже тяжко і неможливо просто збити, як іншу балістичну ракету. Це по-перше. По-друге, я думаю, що ворог на лінії фронту не може нічого зробити, тому і застосовує саме балістичні ракети, які наносять дуже багато шкоди саме Запорізькій області.
Ми перед вами говорили з міським головою Мелітополя Іваном Федоровим про псевдовибори у його місті, які росіяни проводять, а загалом на окупованій частині Запорізької області. Як це виглядає? Що ви спостерігаєте, яку інформацію отримуєте?
Ну, по-перше, дійсно, ворог, крім того, що Всі ці псевдовибори проводять під дулом автомата, ще й плюс деякі є випадки, де нав'язують своє мнення, так назване, що люди мають ставити там чи де треба точніше галочку чи підпис, я не знаю, що вони там ставлять. Але ж це приниження, перш за все, людей, які просто, знаєте, і виводять на ці вибори і заставляють голосувати.
Окремо про Енергодар хочу вас запитати. Головне управління розвідки говорить про те, що ризик теракту на ЗАЕС нині трохи знизився. Загалом, яка ситуація, яка атмосфера в місті? Що відомо про долю людей, які працюють на ЗАЕС?
Ну, якщо говорити про Енергодар і про вибори, там йдуть такі опитування, так названі, які з'ясовують, хто за кого буде голосувати.
Угу.
Це по-перше. Якщо говорити про зниження рівня терористичної загрози, так, воно є, але все ж таки ми розуміємо, що ворог підступний може зробити все, що завгодно. Але ми до цього будемо готові. Сама Запорізька область. Якщо говорити про рівень радіації, то він залишається в нормі, як на самій Запорізькій атомній електростанції, так і в межах 50-кілометрової зоні.
5 районів Запорізької області були визначені як такі, з яких обов'язкова евакуація дітей. На якому вона етапі? Скільки дітей вдалося вже вивезти і скільки залишаються в небезпечній зоні?
Ну, два райони у нас визначені, да, це Пологівський район і Васильівський район.
Два. Угу.
Зараз 5 населених там пунктів, з яких ми проводимо далі евакуацію сім'ї з дітьми. Робота триває, вона щоденна, 54 дитини, 67 людей, які супроводжують безпосередньо цих дітей. Наразі вже з деяких населених пунктів ми вже евакуйовували сім'ї, вони перебувають деякі в Запоріжжі, деякі поїхали за їх же рішенням трохи далі в глиб країни.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за інформацію. Це був начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Я ж нагадаю, що наразі у Запорізькій та Донецькій